І всім привіт, з вами Лео.
І Клавік.
І сьогодні ми продовжуємо знімати наш летсплей "Зимові пригоди". Хентена нема, в нього там якісь проблеми, чи що, я сам ще не поняв добре, то замість нього Клазік сьогодні. Так, давай, як завжди, строїмо.
Що, що в нас там желізо?
Ми, як бачите, ми вже почали домик собі тут строїти. Поки сюди дійшли, нас тут кріпери, монстри чуть не прибивали.
Але нам треба ще куча піска.
Зараз підемо двоє. Чекай, дивись, як треба ще зробити. Допоможи оце, ну, дай лопату собі.
На лопату, я поки буду кришу робити.
Чекай, я по-своєму кришу буду робити. Не треба, я сам зроблю. Чуєш, я сам зроблю.
Я знаю, як кришу робити.
Ні-ні-ні-ні, я знаю.
Дивись, як, дивись, як я хочу кришу зробити.
Як?
Подивись, так от один блок і такий вже потім.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти не знаєш, чесно, я знаю прикольну штуку, я бачив, як один пацан. Ти зламай то. Зараз зроби лопату і йди за піском, чуєш?
Угу.
Я тут обкруг поки поламаю.
Я вже желізно зроблю лопату.
Ні, залізно не роби, робити кам'яну.
А сундук зроби. А я, я вже зробив.
Зроби ти, будь ласка, я тут розчищаю. А, не па. Тут треба буде потім оце от все зламати. Так, круг хати, тут все нормально.
Так, тепер з собою ще візьму їсти.
О.
Я беру з собою двадцять п'ять те, тих, жареної свинини і пішов.
О, давай, я тут поки підлогу зроблю.
А, чуєш? Лео, тут ще застав збоку, отут, дивись, іди сюди.
Перепрошую. Тут, тут.
Візьми дерево і отут от, е, застав так, як з того боку стоїть.
Там. А, понял. Тихо, мені дзвонять знову. Пауза. І ми продовжуємо. Так, як,
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
як там тут діла?
Нормально. Оу. О, слайм.
Лопата.
Я слайміків знайшов.
Давай.
Ще пісочок. А от що тут куча піска. А скільки нам десь приблизно піска треба?
Два стака десь.
Що, здурів?
Що? Бери два стака.
Та тут навіть стільки нема.
Мусить бути. А що я тут ламаю? Це не знаю. Там ще дерево можеш набувати.
Я з собою топорика не маю.
Ок. Ти недалеко від хати?
Та, я недалеко.
Дупик.
Нам поки п'ятдесят три хватить. Якщо, поки, якщо для початку взяти.
Угу.
Або навіть ще не хватить, я назбираю ще стак.
Чого?
Піска?
Два.
Та один поки нам хватить.
Не хватить.
Беремо, що хватить.
Не хватить. Я хочу просто ще одну прикольну кришу зробити. Там мені чотири стекла ще треба буде.
Треба, то підеш собі зробиш. У мене є одна вовна. О, я ще поки глину собі візьму.
Ок, ок, можу взяти. Камін можна буде зробити. Типа такий. Для приколу.
Що для піку-, що для приколу?
Камін.
Так, ем, де хатка? Я, здається, трохи заблудився.
Та ти пехнешся.
А ні, от, все, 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 вже, ну. Зараз зроблю ще дві, ще дві пічки.
Ок.
Нам тут тих пічок, думаю, треба... Нам зараз треба, тр-, все треба буде перенести якось туди, взад.
Куда? А потім перенесемо. Зараз головне построїти.
Так, е, візьмемо половинку угля звідси і половинку угля звідси. Сюди закинемо.
У мене дерево закінчилось.
Так.
Дай дерево, що маєш. Яке маєш.
Це немає, там в сундуку подивись, чотири дерева. То все, що лишилось у нас з дерева.
Йдем за деревом.
А що то було за дерево?
За мною йдем.
Сосна чи що?
Тут недалеко.
Чи ялинка? Та от тут є таке дерево.
Де? Я йду аж туди тут. Там дуже багато дерева. Ти пехнешся. Ну, коротше, ти там е, поки.
А як, а х х-, як потім до хати дійдемо?
О, коротше, будь там.
Ти топорик собі зробив?
Та, я з топориком. От дерево то.
Ну, ламаю, ламаю, ну. Е, господи. У мене є саженець цього дерева.
О, посиди там.
Хай поки росте. О, навіть два саженці. Хай поки собі тут росте. Так, я поки там підлогу дороблю. А ні, то не таке дерево.
Має бути паросток буку.
У мене с-, смерекові дошки, типу смерека.
Бук. У мене бук. Думаю, стільки зараз кажу.
Стекла вже є. О, вже є дев'ять цегли. О, у нас є дві квіточки, все, я вже роблю те, що я хотів.
Нащо нам то?
А що, не можна?
Все, нехай ростуть.
Все, сорок три, думаю, хватить. Т П. Лазі. Де ти їх поставив?
Та ще перенесем, не бійся.
Ой. Ну так.
Ну от.
Все, там стекло як.
Стекло тут ще є, вісім штучок.
То заставляй. На, сундучок тобі хрись.
У мене вже є тут великий. Чекаємо, поки стекло переплавиться.
Угу.
Так, я поки буду шахту робити.
А я поки алмазну кірочку зроблю.
Е, не роби алмазну кирку.
У нас тільки три алмаза. Все, алмазна кірка. Моя. Давай чуєш, давай поки оце зламаю.
Добре, ти то ламай, а я тут
Я поки лопата <laughs> ти зламаю собі буду ламати. Зроби двері там.
сам зроби.
Я там дерево скину, зроби.
Я не буду ніякі двері робити, я тут е, дещо сам роблю.
Що ти взагалі робиш? Все, закінчила. Угу. Угу. Я двері поставив. Що там? Що ти?
Ой.
Ти робиш?
Пещерку.
Я поки починаю. У нас камня багато. Е, зомбі! Не.
Що, вже нічка?
Так.
Я навіть не замітив, що вже нічка.
О, я нам роблю броньки. То все.
Ну давай, мені вже давно пора.
Зараз.
Що я хотів взяти?
Зараз.
Кірку мені дай.
Зараз. Зараз зроблю нам.
Мені вже не треба. Я вже собі зараз зроблю кам'яну. Е, де весь камінь?
У мене.
Коротше, зроблю собі дерев'яну.
На. Тобі раз, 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 раз.
А меч?
Е, зараз я крафчу. У нас ще вісім всього лишилось.
А, тут я вже поки желізо вже не робив. Желізо нічого.
Та я зроблю залізну. Кірки тепер. А на кірку одну хватить. Я собі оп. А, в мене алмазна, на. На. Лови.
Дай мені.
А й меч на. Тільки знаю, зараз не ламай.
Е, зроб... Чуєш, знаєш, що ти зробив?
Що?
Зроби відро і принеси води.
Одне залізо.
А як ми тоді воду принесемо?
Так, я йду за камнем, мені треба камінь.
Ну, я ж тут хотів тростник посадити.
А, ти хоч безкінечний источник. Та завтра знайдемо, треба що так три заліза, два. Ти роби печеру, може знайдеш по дорозі. Так стак майже потратили.
Ей, скелет, не наглій! Скелет нагліє.
Угу.
Наглець, блін. Просить в мене цукерки. От нагліє собі. Де собі такі в магазині купи?
Що ти мелиш? Ось стекло. Так.
А, факели зробив.
Зробити? А, на сам. А, йди уголь добудь, коротше. Тут недалеко є. Отам, бач, гора, йди до гори там. Я не знаю, чи нам того стекла хватить. Не хватить нам того стекла. Чуєш?
У мене тільки три угля.
Там тільки три було?
Так.
У нас, у нас тут шість, чотири, сім і сім. І то там плавиться все.
У нас то з тих трьох мені зробив факел.
Та мені то все треба, в мене в кожній піці плавиться.
Велика наша хата гарна. Прикольно.
Нормально.
На, зроби мені факели.
О, давай.
А, в мене Optifine, якщо що, встановлений.
У мене теж палки.
Любік, я, е, Лео, я до хати веду. Е, декого. Гарного дружка.
Ти вообще?
<laughs> Та він мій друг. Дивись, у нас два, у нас вдома два різних.
На.
Так, на оце поки забери.
Та скинь в сундук!
Та сам скинь. А, ні, мені, мені кинь, дай мені землю. Ні, мені не землю, мені треба оце от дерево там де п'ятдесят вісім.
Мені треба буде дуже-дуже, придуже багато булижника.
А в нас і так його там дуже багато.
У нас дуже мало. Дивись, що я хочу намутити. Чекай. Дерево. Е, ну а що ти мені дав дерев'яний меч?
Він мені вже не потрібен.
На кришу. Я зараз тут зламаю.
О, якраз добре. Так, сюди стану. Факелочок, так, так.
Ой, неправильно поставив.
Так, давай. Та що ти? Коротше.
Що тут таке?
О, наш старий знайомий Кріпа, який нам половину речей підірвав, щоб алмазики лишив. Ем.
Дай мені трохи ще дерева.
На. Кріпа, тихо, тихо, тихо. Диви, хто тут.
Хату нам тільки не підірвай. Не підривай. Отак.
Ай, йох! Ззаду зайшов. <laughs>
Швидко втікай від хати.
Я такий дивлюся, там він був останній раз. Його там нема.
Швидко сюди, сюди біжи.
А зараз я все. Все, вбив, вбив.
Зроби T N T.
Не, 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 нас, нас пороха не хватає. Тин-тин-тин-тин. Хочеш їсти?
У мене є ще з, з собою двадцять три.
Лови.
У мене з собою ще є два. Дякую.
Що їсти? Ти просив.
У мене є з собою.
Так, давай таку, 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 таку. Зомбі? Ні, та не наглій зомбі. А звідки?
Нам треба ще дерево, щоб сходки зробити.
Іди за деревом, тут недалеко. Або посади. Тихо, я чую.
Та я ж там.
Йо, до нас троє в двері стукались. Привіт.
Мені треба одне таке дерево, яке. Тих, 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 тих.
Йох. На, подарочок.
Дай мені порох, порох, порох. А мені то все, я буду держати.
Ззаду! <laughs> На.
А, на, треба пороха.
А дай мені порох, пліз, дай мені.
Е, ще один порох дай.
Дай мені ж. Во, в мене. Дай мені весь порох.
З нього було два випало.
Дай порох, будь ласка, я потім віддам тобі. Я...
Де порох?
У мене чотири.
А треба п'ять.
Хіба?
Так.
Коротше, давай.
А чотири піска.
Закінчуємо серію. Всем удачи, всем пока. З вами був Лео і Клазик.
І клай.
Всім пока.